Місто Новгород-Сіверський є містом обласного підпорядкування після об'єднання територіальних громад залишиться, якщо місто не буде приєднувати до себе населених пунктів, залишиться статус міста у місті чи не залишиться? Це таке питання.
Ми, безперечно, ми підтримуємо реформи і місцевого самоврядування, і децентралізації. Особливо зараз у нас, як і у всіх, йде процес розподілу нашого району на громади. І ми зіткнулися з тими проблемами, як проблема комунікацій між майбутніми об'єднаними громадами, це раз. Проблема кадрового забезпечення цих громад, це два. Як ми, наприклад, не розподілимо, не розкроємо наш Новгород-Сіверський район, у нас не виходить так, що у нас всі ці громади самодостатні. І адже головна мета реформи – це наближення послуг, спрощення, наближення послуг для людей.
Проблеми саме криються в деталях, а не в загальному розумінні. Ну, для прикладу, декілька моментів. Структура виконавчих органів об'єднаних територіальних громад. Ну, про неї практично ми ніде не бачили, крім загальної кількості штатної чисельності. Вчора побачили, почули, але це отримали з джерел, яких, ну, я вважаю, не є офіційними. Далі, порядок обрання, статус всіх посадовців, хто будуть прийняті на роботу. По конкурсу, не по конкурсу, по переводу. Оце саме деталі, ми їх не розуміємо. Далі. Чи будуть мати право об'єднані територіальні громади делегувати свої власні повноваження іншій об'єднаній територіальній громаді, якщо, ну, вони будуть бачити, що ту функцію, ну, неефективно виконувати саме в одній маленькій. Краще, якщо це будуть об'єднані зусилля. Далі, по обранню, призначенню старости, їх функції. Теж йдуть дискусії, чи їх обирати, чи призначати. Моя думка така, що, мабуть, їх треба призначати, тому що, виходить, громада буде мати два представницьких мандати. Депутата обирає, плюс обирає ще старосту. Як будуть між ними ділитися повноваження, хто за що відповідає? Якщо староста – це представник виконавчої структури, то логічно, щоб його призначали, а не обирали.
Хвилює те, яка буде соціальна і інша побудована інфраструктура в цьому селі і яким чином. Надання адміністративних послуг, те саме казначейство, пошта, транспортне сполучення, от, навіть ті саме медицина і навіть розміщення адмінприміщень, тому що ті пропозиції, які є, так може не в повній мірі задовольняє можливість розміщення всіх людей у цьому приміщенні. Ще що хвилює людей, чи не вийде так, щоб розвиватись тільки центр громади, от, як, допустим, центр міста більше розвивався раніше, району, центр району. От, а по остаточному принципу будуть розвиватися всі села, які знаходяться там по 200, по 300 чоловік залишилося у цих населених пунктів. І, звісно, наявність доходної бази. Якщо об'єднатися навколо міста, звісно, там ПДФО буде досить серйозним. А на ряді територіальних громад, як правильно говорять колеги, що, в принципі, великої кількості податків за рахунок ПДФО не отримають, тому що не так багато робочих місць.
Чи можливо все ж таки розглядати в першу чергу створення однієї територіальної громади у межах діючого району? Чому? Ну, всі ви знаєте, що якщо населені пункти, яких кількість жителів не більше тисячі практично, от, а зачастую там 500-600, і створювати там центр об'єднаної громади, це в першу чергу виникне питання щодо створення адміністративного апарату, який буде управляти цією громадою, і за рахунок яких кадрів вони будуть ці апарати створені, тому що професійних кадрів на селі фактично не існує. Якщо вони будуть приїжджати з того самого району, то який з цього буде зміст, що вони будуть їздити, керувати тією громадою, яка буде створена окремо. Але якщо подивитися на ту методику, яка розроблена Кабінетом міністрів, то деякі населені пункти, вони просто-напросто випадають за межі тієї відстані, яка там оговорена. Але люди, які там проживають, вони не заперечують стосовно того, що вони будуть на більш віддаленій території, все ж таки і мають бажання приєднатися до уже діючого, ну не до діючого, а до районного центру, до міста районного значення, щоб все ж таки працювати однією громадою, як воно є на сьогоднішній день.
Всі чогось, мабуть, обходять стороною матеріальне забезпечення цієї реформи. Біда не в тому, що немає якогось закону чи мало юристів. Їх у нас достатньо і законів стільки, що ми їх вже, як поземельних, так і не можемо розібратись, як його виконувати. Все-таки я бачу більше проблем в матеріальному забезпеченні. У нас добиті дороги, які вже ремонтувати неможливо.
З підвозом тих учнів, з транспортним сполученням по району на сьогодні біда. Люди не можуть добратися ні то, що до... не ходять ніякі автобуси. Воно приватних підприємців не може забезпечувати кошти, ті, які виділяються, вони не можуть забезпечити ці маршрути. Воно, мабуть, від об'єднання громад ніде не дінеться ця проблема. Те ж саме можна говорити за медичне обслуговування, а за пожарну безпеку ви всі добре знаєте, і про це не треба ж мовчати. Держава на сьогодні не забезпечує однієї тої пожарної частини, яка є в городі. Технічне їх забезпечення залишилося з радянських часів автомобілем по 30-40 років. Де візьметься у нас три пожарних частини? Я не знаю. Я бачу це все так, що держава хоче скинути всі ці проблеми на людей, які живуть. Якби ми створили робочі місця, дали можливість наповнювати місцеві бюджети, не тільки в Києві, а й на цих наших північних частинах держави, то, мабуть, би в цьому не було б ніякої проблеми. Я вже не говорю за розвиток. Ви ж у нас зараз коштів не вистачає на те, щоб виплатити заробітну плату. А про який розвиток і будівництво інфраструктури, чи про що може бути мова? Сьогодні закінчились дороги, завтра закінчаться газопроводи, у всього є срок свій експлуатації. Якщо я розумію, що ті села, які в нас залишились сільські ради по 200 чоловік, вони там не потрібні сільські ради. Але ж звідки, як його об'єднати двох бідняків, щоб вони стали самодостатні, щоб могли чи корову купити, чи воза нового. Я цього не бачу в цьому законі, я його не зрозумів. Зрозумів, що так як і житло наше, яке є у місті, воно зараз не створили ОСББ, значить просто перестали дозволяти фінансувати ті ремонти. Робіть самі, що хочете.
Питань дуже багато при проведенні децентралізації. В першу чергу всім здається, і, мабуть, колеги мене підтримують, що ми дуже хочемо пришвидшити проведення цієї децентралізації. Уже питання матеріального забезпечення піднімалося. У нас воно якби не проглядається, за рахунок чого буде проведена ця реформа. Навіть один той приклад, що нам в районі вдалося зберегти автотранспортне підприємство, яке практично, не практично, а ми забезпечуємо транспортним зв'язком до Бобровиці, до районного центру, всі населені пункти. Якщо ми створюємо об'єднані територіальні громади, знову перерозподіл маршрутів, знову перерозподіл сполучення, знову перерозподіл всіх тих послуг, які ми надаємо в Бобровиці. І все-таки Як би сказати, стан доріг не тільки в нашому районі, а він по області, як вже рятує така практика, що це в нас не дороги, а напрямки. Які будуть виділені кошти, ніхто нічого не знає. Як ми будемо доїжджати до нових територіальних об'єднаних громад? Знову, основне питання – це час проведення децентралізації і матеріальне забезпечення.
Шановні, якщо експерти, якщо ви дасте відповідь на ті всі запитання, що були висказані колегами, то я буду вдячний і щасливий, поїду додому. Таке питання. Моя громада є потенційною для того, щоб стати центром. В Семенівському районі вона одна із найбільших, аж 1500 чоловік. І за останні 3 роки у мене помирає до 50 чоловік, народжується від 3 до 5. Не зрозумів. Тому, як ви бачите те, що і громада на сьогоднішній день, вона одна з найбільших, і, ну, будемо так казати, на сьогоднішній день є таке вираження самодостатньо. Але якщо нас новий бюджет, якщо ми ні до кого не підемо і будемо самі жити, але згідно нового бюджету ми не виживемо, то, ну, питання таке, на що чіпати ті громади, які на сьогоднішній день живуть. І ось цією децентралізацією не загубимо ми і ті, які ще трошечки якимось чином жевріють.
Центр — це саме одне із районів, це саме район, який займає саму північну точку України. Ми межуємо з Російською Федерацією, протяжність майже до 90 кілометрів. Демографія, не хочеться про це говорити, хочеться, щоб тільки було добре і щоб кількість населення приростала, тому що займаємо площу 1500 квадратних кілометрів, а населення 17,5 тисяч.
Прописано.
Ну, це написано так. Значить, а у нас населення старіє. Сільські ради, де проживає більшість населення, всі пенсіонери. Об'єднатися бідні з бідними, багаті з багатими.
То, що реформи потрібні, децентралізація, що треба що-то надати повноваження на місцях людям, щоб вони працювали, це ясно. Ну, на сьогоднішній день забезпечення бюджетними коштами району, воно недостатнє. Ну, якщо ми роздробимо, так воно ще буде, я думаю, не буде достатньо. Значить, на території району існує 4 бюджетоутворюючі підприємства. Одне із них на сьогоднішній день тільки працює і, можна сказати, надає, остальне все кошти розкрадаються. Ми вже 24 роки, більше, ну, 24 роки існуємо, а слово децентралізація, надання повноважень. А де буде надання підтвердження фінансового того всього? Як проживати людям? Я вже не буду говорити за дороги, за медицину, це вже воно приїлося, за транспортне сполучення між населеними пунктами. Я б хотів, щоб перед тим, якщо то проводити, щоб яка то була експертна група і на місці вивчала хоча б коротко, приїхали на місці, подивилися, як зробити ту реформу. Населення розуміє, що реформи необхідні, але в тих умовах, на сьогоднішній день, в яких ми знаходимося, це я не знаю, я на себе особисто боюсь брати відповідальність.
Ініціатива громади, а скоріш примус. Дякую за увагу.
По-перше, значить, в нас у Варвинському районі, який є найменшим в Чернігівській області і в якому найлогічніше створити одну об'єднану територіальну громаду, має величезний спротив цьому. Ну, от, як сільські територіальні громади, так відповідно і Варвинська. Це видно з тих результатів загальних зборів, які були проведені. Це одне, як перебороти спротив. І друге, це якщо ж все ж таки не вдасться переконати і до логічного завершення ми не дійдемо, то що буде взагалі з цими громадами? Чи вони будуть продовжувати так існувати і фінансуватися, як зараз, чи ну, яка далі буде? Оце два питання.